А, а що сталося? Вже п'ятниця. І що? Це означає, що Сферіус має випустити відео, бо він випускає кожен, кожен тиждень. Але може вже два тижні тому. Єй.
І що має це зробити?
У мене є ідея. А якщо зробити відео, типу, типу, найрідкіший персонаж БЗІС, як Камен робить? Ні, це погана ідея. Та ні, насправді це чудова ідея, навіть зробити. What's the rarest БЗІС personage? Well, it's not those guys, so get the fuck out of here.
So next, the, those guys. Uh, so, СУОШ зарядка, ви не канон. Ну, можливо, могли бути канон, але ні, не канон.
О, ні, що робити? Я, я, я не хочу бути першим.
Це ж лише нас. Це ж лише нас з е, Бубухом, песом Паптроном і кущем з БЗІС чотири.
Ну там ми всі знаємо, що це <laughs> кущ з БЗІС чотири. Це жахливе відео, чому кущ навіть не персонаж. Гей, я тут чув. Це образливо. <laughs> Тому не, не кажіть мені так.